Мама, я знімаю.
Якщо готово? Хорошо. Всім вітання!
Ми.
Ми сьогодні відвідаємо дещо незвичну локацію. Це не місце, це печера. Це називається Грот Шоводу. Перша печера, вона вже закрита. За яких обставин ми розкажемо трішечки пізніше. Це вже грот, який відкрили не так давно, він повністю реконструйований. Що особливого в цій печері? В ній зберіглися малюнки стародавніх людей. На стінах зображені різні тварини, що саме, як це, яка фарба. Для нас це повна загадка, тому що інформації не так багато в інтернеті. Більш того, в самій печері заборонено знімати, але ми будемо намагатися щось цікаве віднайти і м, засняти е, біля печери. Розкажемо вам про те, як сюди добратися, що вас очікує і чи варто сюди їхати. Ми зараз підходимо до входу в сам грот. Що я можу сказати стосовно дороги? Вона вся в серпантині. Були а, такі участки доріг, що там може їхати тільки одна машина. Тож уважно плануйте свій маршрут, продивіться, можливо, декілька варіантів. І якщо ваш маршрут пролягає через старі містечка, тобто Ля Віль Медіаваль, зразу я вам рекомендую відмовитися від е, цієї авантюри, тому що стресові відчуття вам сто відсотків гарантовані. Сама дорога з найближчого міста сюди, вона в ідеальному стані, і хоча там є частковий серпантин, вона досить таки в класному стані, тож вона, в принципі, безпечна. Так, щодо парковки, вона в ідеальному стані, досить таки велика. Є місця для людей з обмеженими можливостями, є також місця для автобусів і для бусів. Все дуже зручно і компактно.
Ми зайшли зараз в інсталяцію, і вона передає щось дивовижне, тому що тут на стінах різні картини, і вони наче рухаються, оживають, це анімація, і ти погружаєшся в всю атмосферу. Супер! Дуже незвична передача і знайомство з мистецтвом.
Дивимося виставу, яка йде приблизно двадцять хвилин. А, м, ти можеш на неї попасти шляхом такого маленького тунелю. А, вся ця вистава, вона в русі, вона світова. Це вони відносять до нового мистецтва, хоча, ну, виглядає це просто як екшн муві.
Ого. Ой.
Угу.
Correspondance pour Grand-Duc, Pigeon-Vizelle, Lyon, Rennes.
І запускають людей по дзвіночку. Тобто, якщо ти не попадаєш на сам сеанс, ти маєш зачекати сімнадцять хвилин і після цього зайти. Е, Вистава досить таки динамічна, діти в захваті, тому що музика і е, самі ці картинки, вони е, не схожі ні на що, і вони в різній частині залу різні. Наша друга зупинка – це галерея, і зараз нам мають показати якесь шоу. І тут знов таки все автоматична система. До виходу нашого сеансу залишилося приблизно п'ятнадцять секунд, і буде якийсь екшн. Отже, подивившись фільм, тепер нам відкрили вход до галереї, і ми можемо подивитися на музейних експонатів, які представлені і імітують печеру стародавню.
Загалом, що можна сказати про цю експозицію? Вона невелика, але зроблена дуже якісно, інтерактивно. Майже вони все зробили для того, щоб показати історію з різних, з різних боків. Тут можна почути, там можна пощупати, там можна роздивитися, відчути якісь текстури. Тобто вони взаємодіють з органами чуття дуже класно. І вони не беруть масштабами, вони беруть ось цими різними підходами до вивчення цієї історії, стародавньої історії. Що у нас тут є? Тут, наприклад, дешетері. Тут розказується якась історія про те, що зберігалась теж, да? Вже за Так, ну ми вийшли з гроту, можемо поділитися своїми враженнями. Сама екскурсія по гроту, вона, е, на протязі однієї години. Ем, там наскельні малюнки, які, е, можна так сказати, еволюціонують від самих простих до складних, в якому налічується дев'яносто чотири тварини. І, ем, по ходу того, як ти просуваєшся в печері, ти можеш вже більше дізнатися про різні техніки і, а, те, <laughs> як раніше люди, м, на скелях, а, відображали різні малюнки. Але Злата мені сказала, що, е, там все ж частково штучне. Злат, скажи, чому
Бо коли ми заходимо і дихаємо, бо ну, воно іщезає. І тому це, ну,
фарба щезає?
і люди підроблюють.
Е, трішечки дороблюють, е, використовуючи, використовуючи сучасні матеріали. Відповідно, ця, м, е, конструкція, ця виставка, вона не є стовідсотково, е, прям збереженою. Тобто з тих часів, як вони це кажуть, заявляють. Е, порада тим, хто хоче тут, е, опинитися і подивитися, тому що це найвидатніша печера взагалі у Франції, е, з цими наскельними малюнками. Найкраще бронювати квитки і планувати, е, свою, м, подорож тут, саме в парку, заздалегідь. Тому що ми насправді чекали дві години, але дві години тут робити дійсно нема чого. Тобто ми походили, е, одна година на обсервацію, тобто роздивитися все, і одна година на саму екскурсію. Це цілком достатньо. <laughs> Тож плануйте це. І ще такий аспект немаловажний. Тут, е, заявлено, що тут є місце ресторація з вишуканими блюдами, але ми побачили просто звичайні равіолі і все, <laughs> без варіантів. Тобто враховуйте це і беріть з собою якісь, е, смаколики, тому що дійсно не в бутіку, не в ресторації не пропонують нічого такого, щоб взагалі, ну, класно, поживно і смачно поїсти. Тож, е, ну, ось такі наші враження і до зустрічі!